От такий працюючий без хімії засіб від слимаків на приподнятих грядках. Мідна проволока. Можна навіть трохи ближче, я трохи далеко зробив, трохи ближче робити, щоб маленькі слимаки теж дуже маленькі зупинялися. І от під'єднання. Крона е, в закритій баночці під'єднана паралельно, провода паралельно між собою не з'єднуються. Як тільки слимак намагається перелізти, його б'є трошки током, і е, він просто відліпає. Його навіть не вбиває, але він відліпає, більше сюди не лізе. І от все працює. Ціла малина, і ніхто її не жре.